Ліза вирізає, давайте починати, вже час. Добрий ранок, малята, ще раз вам кажу. Зараз у нас заняття буде дуже цікаве. Але спочатку давайте зробимо нашу гімнастику. Осінь вже прийшла. Давайте, поклали долоньки. Починаємо. Осінь вже до нас прийшла. Нам врожай всім принесла. Листя жовті її кружляють, на землю падають, лягають. Сонце вже не гріє, сильний вітер віє. Пташки в вирій відлетіли, дощі осінні зашуміли. Кап, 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 кап. Шапки, куртки ми вдягаємо, чоботи, черевики взуваємо. 1, 2, 3 осінні місяці. Назви, давайте разом зі мною. Перший – вересень, другий – жовтень, третій – листопад.
Все. Третий листопад.
Молодці, малята, добре ви зробили гімнастику. Малята, привіт! А ви мене впізнали, як мене звуть? Не пам'ятаєте?
Да.
Даша. Я Даша, мандрівниця. Я люблю спостерігати за природою і оберігати природу. І буду завжди з вами на заняття з природи. Так, Дашенька, зараз на заняття з ознайомленням з природою. Малята, а ви знаєте, що я сьогодні побачила? Я сьогодні ходила по лісу і шукала, чи все там в порядку, чи не потрібна там допомога. І знаєте, що я побачила? Що, Дашенька? Зараз покажу. Дивіться. Одну хвилиночку. Дивіться, малята, я побачила дерево, в якого була зламана гілочка. А ви знаєте, що буде далі з цим деревом? Малята, знаєте, що з ним далі буде? Що з ним трапиться далі?
Упогибнет.
Так, воно засохне. А чи можна так поводитися з рослинами, малята? Можна?
Нет.
Ні. Рослини наші найбільші друзі. Без рослин ми не зможемо жити. Так, розумничка, навіть наша планета не зможе жити без рослин. Отже, давайте ми з вами познайомимось. А що ж таке рослини? Дивіться, сідай, розумний, сідай, Дашенька, дивимось. Малята, зелений світ нашої планети дуже різноманітний. До рослин належать дерева, кущі і трав'янисті рослини. Дерева великі, в них є стовбур, який вкритий корою, а ще є гілочки. Дерева бувають листяні, тобто ті, на яких зростають листочки, і хвойні, в яких замість листочків голочки. Малята, а які ви листяні дерева знаєте? Ви же гуляєте по парку, біля будинків дуже багато дерев. Які ви дерева листяні знаєте? Ану, назвіть, будь ласка.
Топ.
Тополя, а ще
Дуб. Дуб.
дуб. Малята, ось ви збирали каштанчики. А з якого дерева каштанчики?
Стандик с этого. Стан.
Каштан, так і називається це дерево каштан. А що це за дерево, в якого білий стовбур? Як воно називається?
Береза.
Берізка, правильно, малята. А які ви знаєте хвойні дерева, в які голочки ростуть? Які ви знаєте? Знаєте, знаєте, які?
Елка.
Ялинка і сосна, звичайно. А що ми на Новий рік робимо з ялинкою, малята?
Нарезаем.
Так, тому що до нас Дід Мороз повинен прийти. Добре, малята, кущики, вони менші за дерева, і в них немає стовбура, тільки гілочки, і вони ростуть прямо із землі. А трав'янисті рослинки, вони ще менші, і в них немає ні стовбура, ні гілочок. В них є стебло і листочки. Не плутайте, не стовбур, а стебло. Ось тоненьке таке, бачите? Стебло і листочки. А якщо це квіточка, то там ще є квіточка, а у квіточці є серединка і пелюсточки, малята. Так, йдемо далі. Всі рослини, всі-всі-всі мають коріння. І за допомогою цього коріння вони живляться. Тобто вони п'ють водичку, вони отримують вітаміни, які їм нужні для зростання. А ще за допомогою коріння вони міцно-міцно тримаються за землю, тому вітер не може так просто їх вирвати із землі. Малята, а ви коли гуляли у парку, бачили рослини, ви бачили їх корінці? Бачили корінці?
Туда смотри. Бачили корінці?
Да.
Як ти могла побачити, коли вони ховаються у землю? Подивіться, всі корінці знаходяться під землею. Ми їх не бачимо. Ну, якщо це дерево вирвали, там вітер вирвав, тоді можна побачити. А якщо дерево є рослинка якась зростає, то ми корінці не бачимо, вони ховаються під землю. А ще рослини не можуть жити без водички. А ще їм потрібно сонячне світло. Запам'ятайте, будь ласка, малята. Малята, рослини – це краса природи, а ще вони наші самі великі друзі. І навіть людина спеціально вирощує рослини. Наприклад, що це за рослинка? Назвіть, будь ласка, як вона називається?
Пшеница.
Пшеничка, правильно. З цієї пшенички що роблять малята?
Хлеб.
Хлібчик. У нас і на сніданок, і на обід, і на вечерю завжди є хлібчик. А ще у нас є смачненькі пиріжечки, пироги, булочки. Вони дуже-дуже смачненькі. Так ось, малята, запам'ятайте, коли рослини дихають, а вони дихають, вони очищують повітря, вони виділяють кисень і ще поглинають шкідливі гази. Тобто, уявіть собі, малята, ми теж дихаємо повітрям, а рослини нам допомагають, вони очищують повітря.
Ось давайте ми зараз зробимо дихальну гімнастику. Ви візьміть у ручку квіточку, ну таку уявну квіточку. Уявіть собі, що у вас в руках квіточка. І давайте будемо її нюхати. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Давайте. Давайте ще разочок. І ще один. Ось бачите, малята, ми дихаємо повітрям, а рослини нам допомагають дихати, вони очищують наше повітря. Ось які класні рослини для нас важливі. А ще рослини нас годують, ми можемо з них зробити хлібчик, так? А ще, що ми можемо з'їсти із рослин? Ну, називайте.
Яблоко, бананы, огурцы, помидоры.
Так. Так, тобто овочі і фрукти нам дають рослини, так? Вони нас годують. Бачите, які рослини для нас важливі? А ви знали, малята, що рослини нас ще і одягають?
Помидоры.
Ось бачите на картинці вверху, дивіться, такі біленькі шарики, бачите? Ця рослина називається бавовна. Із цієї бавовни роблять тканину, а з тканини шиють речі. І спіднички, і сорочки, і штанці, і платячко. Все-все можна зшити з тканини. А ось внизу, бачите такі синенькі квіточки? Це льон. Із нього теж роблять тканини. Але тканини ми використовуємо не тільки для одягу. Ось, наприклад, коли ви лягаєте спати, вам матуся розправляє ліжечко, а там є подушечка, а на подушечці наволочка, і простирадло, і ковдрочка, і килимок на підлозі. Це все роблять із тканини. А тканини нам дають хто? Квіточки, да? Оці рослинки. Тобто рослини нас ще одягають. Уявляєте собі, як класно? А ще ви знаєте, що рослини можуть нас лікувати. Пам'ятаєте, ми вчили калину. І калиновий чай допомагає при застуді. А ще є ромашка, бачите? Із ромашки теж роблять чайчик. І ось тут м'ята, це теж лікарська рослина. І дуже багато лікарських рослин є. Тобто, малята, уявляєте собі, наші рослини нам допомагають дихати, годують, одягають і ще й лікують. А ще, малята, вони просто дуже красиві. Ми можемо милуватися красою природи, яку нам дарують рослини. Правда, красиві квіточки? Вам подобається?
Да.
Це добре, молодці. А тепер прийшов час порухатися, встаємо.
Привіт! Вітаю тебе на каналі Кідіум ТВ. І сьогодні ми з тобою зробимо веселу зарядку. Тому приготуйся і почали!
Весело.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодил Или, или, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла. Два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
Добре, малята, сідайте, будь ласка, ми будемо грати. Яка була чудова руханка. Так, дивіться, що у нас далі. А далі у нас гра. Треба знайти, яка рослина зайва. Зайва – це означає лишняя. Подивіться, будь ласка, на ці рослинки і скажіть, яка з них зайва? Хто здогадався? Ну?
Елка.
А чому?
Ялинка.
А чому ялинка? Хто знає?
Потому что она самая высокая.
Ні, не тому. Тому що там голочки.
Прикол.
Бачите? Бачите, дивіться, на інших деревах листочки, а на неї голочки, тому що інші дерева листяні, а голочка – хвойне дерево. Так, зараз йдемо далі. А тут яка рослинка зайва? Подумайте.
Так.
Калитка.
Они.
Квіточка. Так. А чому квіточка? Хто може сказати?
Ну,
Потому что у нее она небольшая.
Вона невелика. А ще чому, малята? Хто запам'ятав? Що в неї нема? У дерева є, а в неї нема.
И потому что она не дерево.
Правильно, в неї нема стовбура і немає гілочок. Молодці, малята. Далі. А тут що зайве? Ну, подумайте, подумайте, що тут зайве?
Вот это.
Кущик, Оля, правильно. А чому кущик?
Потому что Толку очень много.
Не
Правильно, в нього немає стовбура, в нього є тільки гілочки. Молодці, малята. Так, зараз далі йдемо. Що там у мене далі є? Ну, подивимося. Ось, давайте ми з вами запам'ятаємо.
А,
Скажіть, будь ласка, що ж нам дають рослини? Хто запам'ятав? Дивіться на картинки і скажіть, що нам дають?
Вот.
Так, повітря очищають, ще що?
їжа.
Дают
Вижу.
Їжу дають, а що ще дають?
Одежду.
Одяг, а ще що?
Ліки.
Лекарства.
Реки.
Правильно, вони нас лікують, молодці, ви дуже добре запам'ятали. Так, а тепер нам знадобляться ваші кружечки, зелений і червоний, а у Лізоньки коричневий замість червоного, так? Малята, якщо ви бачите на картині те, що не можна робити, ви мені показуєте червоний кружечок, так, щоб я бачила в камеру. А якщо ви бачите те, що можна і треба робити, ви показуєте мені зелений кружечок. Домовилися? Подивіться на картинку.
Возьми.
Чи можна так робити, малята?
Телефон снова.
Покажіть кружечок.
И вот. Всё.
Ні, молодець, не можна, не можна топтати квіточки. Далі.
И по Нет.
А тут можна так робити?
Вот так.
Так, можна і навіть треба. А скажіть, а чому треба поливати квіти?
Ну что, чтобы они росли.
Так, вони не можуть жити без води і ще без чого не можуть жити, малята.
Это твой? Без воды.
Без води і без сонячного світла, запам'ятайте, будь ласка. Далі. Так, тут можна так робити.
Нет.
Покажіть, будь ласка, мені.
Я.
Червоний, так, не можна, молодці, малята. І останнє, дивіться. А так можна робити?
Угу. Зелененький.
Так, і навіть треба багато дерев, багато рослин саджати, щоб наша планета була ще красивіша. Так, малятка? Що в нас далі? А далі в нас гра.
Да.
Пограємо зараз в гру. Одну хвилиночку, вона загружається. Ну, давай, загружайся швиденько. Ну, що таке? Не хоче. Так, зараз ми спробуємо по-іншому. Одну хвилиночку. Ай, щось не хоче. Ладно, я цю гру вам у Viber скину, пограйте у Viber. А зараз в нас буде пісенька, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Ви уважно послухайте, можна потанцювати, але потім мені скажете, про які рослинки там співали пісеньку. Добре? Слухаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Природу. Гарбузи.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Малятка, скажіть, будь ласка, а про які рослинки там співалося? Хто запам'ятав?
Там и была картошка, вот огурец
Два.
Так.
еще. И
Картопля, огірок, і що? І що ще?
еще буряк был.
Так, <laughs> молодець. Коля, а ти що запам'ятав? Матвійчик, а ти що запам'ятав, Матвійчик?
Диня, мор.
Дыня.
И
Мор.
Диня була, морква, молодці, малята, дуже добре. А зараз щось хоче сказати Даша. Подивіться, будь ласка, що вона хоче сказати. Малята, я не змогла пройти повз цього дерева, в якому зламали гілочку, і я його полікувала. Я перев'язала його мотузкою, і я сподіваюся, що з ним буде все добре. Малята, а ну скажіть тепер мені, що ви запам'ятали про рослини? Чому вони для нас потрібні?
это я дыню и картошку еще.
Ти запам'ятав диню і картоплю, так.
Да, я подключила, а потом выключила.
А що нам дають рослини? Давайте ще раз Даші скажіть.
Что они очень эти, вот
Одежду.
Одяг, що ще дають малята?
полезные.
І
Одежду.
А що ще?
Еду.
И дрожжу.
Їжу. А що ще?
Еду.
Так, а ще?
Воздух.
Так, очищають повітря. А ще що роблять? Матвійчик, ти запам'ятав?
Ну, пам'ятайте, чайчик корисний. Що вони нам роблять?
Лечат.
Лікують, лікують. Добре, малята, я сподіваюся, що ви ніколи не будете ображати рослин. Ну що, до побачення, малята. Мені вже час йти.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Малята, а що вам сподобалося на занятті? Більш за все сподобалося?
Да.
Все сподобалося? Чи щось таке більш за все?
Мне сподобалось этот, вот,
Знаєш, що я хочу сказати?
ну, потом.
Добре, добре, Матвійчик.
Картошка.
Картошка. <laughs> Де наші матусі? Покличте, будь ласка. Добрий ранок вам всім, матусі. О, привіт!
О, включи Матвейка. Убежал.
Дуже приємно, що ви приєдналися. Я пропоную вам, я вже писала.
Татуся не забудьте, не тільки матусі, ще й тату.
Ой, татусь, точно! Татусі така рідкость у нас на заняттях.
Доброго ранку.
Дуже приємно, що вони теж є.
Нам всім приємно.
Пропоную вам з дитиною піти до парку, поспостерігати за деревами, назвати дерева. Я пропоную пограти в гру «Підійди до дерева, яке я назву». Також можна позбирати листячко, каштанчики, сфотографуватися біля дерева, цю прогулянку сфотографувати, поділитися в групі, пограти в рухливі ігри. Я теж пропонувала в нашій вайбер-групі пограти в рухливі ігри. І просто спостерігати, не просто гуляти там гойдалки, гірки, а ще й спостерігати, що навколо, як міняється природа восени, які зміни вони помітили в порівнянні з літом.
Кому?
Пропонуйте дитині спостерігати і розмовляти про це, складати невеличкі розповіді. Ну, в мене все. Та гра, яка в нас не відкрилася, ну це буває, це інтернет, нічого страшного. Я її надішлю у нашу вайбер-групу, це інтерактивна гра, яку дуже люблять дітки, і я сподіваюся, що ви пограєте. Все, в мене все. На все добре.
Спасибо. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення. Пока, Коля.